Добрий ранок, добра днина, і ми знову у лісі. І знайшли осінні гриби. Рядовка така, бо рядами росте. На них кажуть у нас зеленуха або піщанка. Оце так їх збирають. Немає, наче немає. О. Вони сімейні гриби. І он. І ось. І це ж не всі, і о. І в моху он красиво. О, цей зовсім у моху. Хе. Пречудовий грибочок. Будемо їх різати.